Друзі, доброго дня! Мене звуть Вєта Базюк, і в сьогоднішньому відео я хочу порушити таку нагальну тему, як аптечка. Почну з того, що нещодавно, зовсім нещодавно мені вдалося знайти аптечку, яку ви можете купити як для себе, так і хлопцям на передову. Отож, це сайт Сурікат, у них також є інстаграм-сторінка. Одразу тут покажу вам, як знайти. Звісно ж, посилання буде під відео. Вони шиють шкільні рюкзаки, міські рюкзаки різного цінового діапазону, а також почали відшивати, давненько почали, від початку війни, почали відшивати для хлопців аптечки. У них навіть є мобільні ноші, такі, які складаються дуже компактно. От, і ще, звісно, є військові рюкзаки, тобто в будь-якому разі раджу вам зайти і оглянути їх асортимент, тому що як для цивільних, так і для військових багато корисного. Отож, сьогодні я хочу вам показати аптечку, яка вона у них є. Я так розумію, цей зовнішній карманчик для турникету. Всередині, як ви бачите, дві половини, є внутрішні кишеньки і є такі от ремінці, за які можна додаткові речі зафіксувати. От. І є, що немало важливо, кріплення, за допомогою якого можна зафіксувати військовому аптечку біля себе. Отож, дуже важлива річ. Є в різних кольорах. Є чорна, синя і ось така оливка. У мене, звісно, забагато того, що би я вважала за потрібне, хоча я не медик, я без досвіду роботи з фронтом, але чисто логічно я би поставила багато чого. У мене є якесь попереднє уявлення, що би для мене могло стати у нагоді. Тьфу-тьфу-тьфу. Так, розпочнемо. Звісно, у мене є 3D-бандаж, тобто з такої майстерні, які друкують більш якісно, але зараз поряд немає, тому я взяла звичайний жгут. Турнікету теж у мене немає, тому буде звичайний жгут. Потім із такого, що я використовувала і я знаю, це лідокаїн. А тут в мене декілька, тому я візьму там, де менше. Його можна просто, як ви знаєте, якщо не знаєте, то його можна просто чуть-чутку наносити на місце, де турбує, наприклад, на зуб, колись я наносила, і, в принципі, без болю. Ну, один шприцик також ставлю. Потім я все це згрупую. Одне, о, господи, <laughs> одне вугля, так, валідол, парацетамол. До речі, 4 спиртових серветки, ножпа, німісіл, піпетка, до речі, нею теж можна лідокаїн, вата, бінт, Атоксіл один, одна пара рукавичок, антибіотик, не знаю, як він, це просто перший раз взяла. Потім ще мені треба вмістити три баночки. Перекись, хлоргексидин і спирт. Но, певне, виберемо хлоргексидин і спирт, а перекись не будемо вибирати, тому що замало місця. Потім бажано взагалі маску, тому що непонятно, неясно, яка ситуація. В будь-якому разі маска ніколи не завадить, ну, може бути навіть звичайна. Так, і було б добре ще аналгін, це завжди дієво. Що тут ще? Гліцисет, це заспокійливе. Я не професіонал в цьому, не беріть чисто з моїх ліків приклад. До речі, якщо маєте якісь поради, напишіть, пишіть, що би ви додали. Ще зеленка, ну я не знаю, чи в мене це все поміститься. І ще би я дуже вважала за потрібне мати в аптечках, це пантенол, але в мене найменший такий, тому, звісно ж, ні. Звісно ж, ні. І, в принципі, я чула, що вже не можна додавати аміак, тобто це не радиться, тому я не додаю, хоча я знаю, що багато хто використовував і використовує. Тому буду вдячна вам за поради, якщо ви напишете, що взяти, що мати з собою, що важливо. От, на які препарати варто звернути увагу, пишіть під відео. Сурікат я відмічу під відео, теж дуже їм дякую за їх розробки і підтримку ЗСУ. До речі, забула про надважливе. Ножнички. Ножнички, це дуже важливо. І ще б я поставила пінцет, тому що часто стикаюсь з тим, що маленькі дрібнички потрібно пінцетом взяти. От, ножнички, пінцет, може трошки паличок ватних, тому що бувають такі моменти, що треба саме щось таке. Але, в принципі, якщо є вата і пінцет, то на пінцет теж ватку можна намотати і зробити все, що потрібно. І, до речі, можливо, варто додати сюди один скальпель, він пластиковий йде, або ж лезо. Вони взагалі малесенькі, <laughs> не будуть заважати, не будуть лишніми. І не забудьте поділитись роликом з друзями. Можливо, і вони порадять щось і теж підготують собі невеличку аптечку. Тому що краще вона не знадобиться, ніж буде чогось не вистачати. Багато людей мають сподівання на те, що в разі чого приїде швидка. Буває така ситуація, що або немає змоги доїхати швидкі, або швидка їде занадто довго, або ще чого гірше, люди знаходяться в ізоляції, або через ворога, або через завали. Я зазвичай люблю, щоб було з запасом, аби мати змогу ще й поділитися. До зустрічі! Підпишіться, якщо не підписані.